Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Мирон Богданович, нервів сьогодні багато пішло.
Ну так, ну перші ігри вони завжди такі непрогнозовані, тому що всі команди готові після зборів, і тим більше у Львові, на хорошому полі, при глядачах. Звичайно, Полтава сьогодні виглядала достойно, чесно кажучи, ну, не то, що ми не чекали такої гри від них, ну, ми розуміли, що буде непросто. Ну, вони сьогодні досить так тактично грамотно зіграли проти нас і не дали нам так, знаєте, свобідно себе почувати. Ну, добре, що так все закінчилося, і принагідно я би хотів подякувати вболівальникам, тому що вони нас під, підтримали, коли треба було, так серйозно. Ну і я би так їм віддав п'ятдесят процентів того, що ми виграли сьогодні. Бо вони нас дійсно не дали нам, як то кажуть, ну, шансу, щоб ми не виграли.
Мирон Богданович, вилучення, наскільки воно вплинуло на ту ігру, ту структуру, яку ви планували в повному складі?
Ну, та, звичайно, на все помінялося на полі, тому треба було випускати захисника. Ну, поміняли Ігора, по-перше, в нього також жовта була. Так що десь, ну, хотіли грати на утримання рахунку, не вийшло. Дуже легко нам забили гол. Будемо зараз дивитися, розбиратися. Ну, такі десь Бабогло нам не вистачає в обороні. Так що в нас кожний гравець як на вагу золота. <laughs> Так що. Ну, але рухаємося далі.
Прошу, є запитання.
Пане Миколаївич, така нервова кінцівка насправді була. Десь вже за цього рахунку розуміли, що можуть дотиснути Карпати. От які от ваші відчуття були з тренерської лави?
Ну, знаєте, така гра була на зустрічних курсах, тому то могло бути і в ту сторону, і в ту сторону. Могли і нам забити, ми могли. Ну, добре, що так воно сталося. І Що, як то кажуть, <laughs> маятник хитнувся в нашу сторону. Ну, все. Ну, але футбол, я думаю, глядачі емоцій мали багато, так що граємо для глядачів вже.
Сьогодні, ну, багато, мені здається, таких були питань по суддівству, ну, з точки зору вболівальника, якщо дивитися і журналіста. Момент з Невесом в першому таймі, на вашу думку, було там пенальті, не було, тому що дали...
Ну, може, якщо ти не даєш пенальті, я не розумію, за що жовта. От мені то щось. Там хватали його руками, ну, він впав, як любий нападник. Ну, не даєш ти пенальті, ладно. Я розумію, що ну, жовта то занадто. Ну, але в цілому відсудив об'єктивно, я не думаю, що якісь там. Да, помилки, напевно, були і в ту сторону, і в ту, так що, ну, є так.
Перш за все хочу поздоровити всіх вболівальників і Львова, і наших, і любителів футболу, що розпочинається чемпіонат, подякувати нашим Збройним силам за те, що вони дають нам змогу його проводити. Повернулись вболівальники на трибуни. Звичайно, це зовсім інша атмосфера. Ми знали, з ким ми будемо грати, ми грали з лідером нашої першої ліги. Ми серйозно готувалися. Дякуючи нашому президенту, ми за неділю сюди приїхали. Дякуючи футбольному клубу «Рух», який нам допоміг в цьому, який нас гостинно прийняв. Трішки не в оптимальному складі ми підійшли до нашої гри. Травмувалось у нас три гравця, два з них основних. Це Щербак <clears throat> Дмитро, наш капітан, і Перебора, і Вадик Підлепич. Тому у нас якби були проблеми. Але гра показала, що люди, які мають менше часу ігрового, теж здатні і можуть замінити тих, хто випадає. Вважаю, що гра була бойовою, гра була цікавою. Перший тайм, на мою думку, був рівний. По грі були моменти у Карпат, але у нас, на мою думку, суб'єктивно, були моменти погостріше. Другий тайм, після вилучення, звичайно, нам стало легше, хоча ми пропустили, пропустили гол, хороший удар такий. І після вилучення ми вже намагалися відігратися, відігралися і могли вирвати перемогу. Але, на жаль, треба віддати належне Карпатам, вони теж билися до кінця. Вдача їм посміхнулася. І в такій важкій грі ми поступилися. Але свою команду, нашу команду, я хочу і подякувати, тому що вони дійсно сьогодні на полі показали те, що Ми працюємо, і те, що ми робимо, це не проходить дарма.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.